Місто компенсує комуналку мешканцям багатоповерхової забудови Чернігова, житло яких було пошкоджено внаслідок російської військової агресії та де здійснювалися аварійно-відновлювальні роботи. 15 червня виконком погодив виплати.
Підприємства провели розрахунок відповідно до переліка, затвердженого комісією. Ми розглянули цей перелік і на сьогодні пропонуємо виплатити компенсацію за оплату, компенсацію витрат за оплату комунальних послуг 15 підприємствам міста Чернігова на загальну суму 3 мільйона 573 тисячі 881 гривня.
У цьому процесі все зроблено з максимальною зручністю для людей, щоб не додавати бюрократії, йшлося під час виконкому.
Мешканці міста, в чиї квартири були зруйновані, в яких ведуться або велися аварійно відновлені роботи, що все відбувається автоматично, їм не треба йти в кабінети ніяких посадовців, не стояти в чергах, писати заяви. Це все робота підприємств або генеруючих, теплогенеруючих, або тих, хто утримує їхнє житло, там, чи ОСББ, чи ЖЕК. І вони подають цей розрахунок, ми затверджуємо, і люди отримують платіжки, де їм вказано, що перерахований платіж, або у них тоді переплата йде, або просто списаний їхній борг за рік. Тобто люди мають розуміти, що їм не треба нічого робити, їм треба почекати, поки ми всі ці рішення затвердимо за поданням підприємств, і у них будуть перераховані платіжки. Тому не треба переживати, кудись іти, там, дзвонити.
Послуги з управління багатоквартирних будинків відшкодують за рік з травня 22 по травень 23-го, а теплопостачання за минулий опалювальний сезон. Цю програму затвердили під час сесії міської ради 30 березня 23-го.
На сесію, яку намагалися зірвати чиновники в погонах і силовики, і рішення, оце рішення, ну не це саме рішення про компенсацію затрат, а рішення про бюджет, в який ці зміни внесені, зараз оскаржується в судах, і хтось не хоче, щоб люди отримали. Але попри намагання заблокувати і роботу міста, ми все одно будемо рухатися по тому плану, який доручив нам наші виборці, і будемо приймати рішення для людей.
Нині починають процес компенсації. В затверджений цим виконкомом перелік війшли поки не всі підприємства. Процедура триває.